На черзі інструкція по збірці тумби 2 Салліван. Підготувавши робоче місце, майстер відділяє один від одної телескопічні направляючі, витягнувши внутрішню частину та вільняє її натиском лапки. Далі він бере ексцентрики мініфіксу та дерев'яні шканти і встановлює їх в спеціальні отвори на боковинах виробу. Важливо, на ексцентриках вказана стрілочка, яка при встановленні має бути направлена на відповідний отвір у торці деталі. А також радимо використовувати клей ПВА для додаткової фіксації дерев'яних шкантів. Далі на перегородках майбутньої тумби встановлюємо полиці-тримачі і дерев'яні шканти в отвори, використовуючи молоток. А також зовнішні частини телескопічних направляючих фіксуємо саморізами згідно розмітки на деталях. Наступний крок. До дна тумби прикріплюємо ніжки. Для цього нам потрібні конфірмати. Зверніть увагу на положення пазу для деталі в цей момент. Закінчивши з цим, майстер встановлює дерев'яні шканти на полицю, до якої згодом за допомогою конфірматів фіксує попередньо підготовлені перегородки. Важливим моментом є те, що направляючі на них мають бути направлені одна до одної. Наступна дія. На попередньо встановлені шканти майстер фіксує фасадну планку, після чого дотягує конфірмати. На цьому кадрі майстер до дна кріпить розмежувач за допомогою конфірматів та фіксує до попередньо зібраного каркасу. Далі беремо планки жорсткості та встановлюємо ексцентрики мініфіксів. Пам'ятайте про стрілочки на них та фіксуємо штифти мініфіксів у торці перегородок. Після чого фіксуємо планки на них та закручуємо ексцентрики. Підсказка. Для цього можна використати конфірматний ключик, що знаходиться у комплекті фурнітури. Повторюємо дії з лівою боковиною, які були показано раніше. Наступним кроком встановлюємо кришку. Для цього використовуємо штифти мініфіксів та шканти.
Завершальний етап збірки каркасу – кріплення задньої стінки ДВП. Звернемо увагу, виріб лежить задньою стороною догори, пазами на деталях вверх. Важливий момент – перед фіксацією перевіряємо діагоналі. Їх значення мають бути однаковими.
Тепер переходимо до фіксації, встановлюючи стабілізатори між пазом та ДВП, та у місцях стиків задньої частини стінки кріпимо металеві фіксатори за допомогою саморізів.
Переходимо до дверцят. В спеціальні отвори на фасадах ми встановлюємо петлі хеттіх, обов'язково відцентровуючи їх за допомогою саморізів. Після чого фіксуємо дверцята на боковинах та перегородках виробу за допомогою єврошурупів. Залишається лише зібрати шухляду. Беремо боковини шухляд та фіксуємо їх до задньої стінки, використовуючи конфірматор. Цвяхами закріплюємо дно шухляди ДВП, попередньо перевіривши діагоналі. Фіксуємо на боковинах внутрішні частини направляючих, що залишились згідно розмітки на деталях, та встановлюємо у тумбу. Хочемо наголосити на тому, що меблі необхідно закріпити до стіни, використовуючи фурнітуру, яка знаходиться у комплекті, щоб запобігти травмуванню. От і все, тумба готова до використання.